Під відео, де я говорила, що перевірити чоловіка на адекватність доволі просто, достатньо попросити його автомобіль, посадити його на пасажирське місце і спостерігати за ним, як він реагує на ваше водіння. Якщо він кричить на вас, матюжить, це не є нормально. Що мені там тільки не написали? Возбудилось населення мужчин, які не вміють керувати своїми емоціями, які от саме так себе поводять, і набажали мені бозна що. І котів мені набажали, німого мені набажали, як моє майбутнє. А покажи свого, у тебе то нібось нікого нема, да? Тобто з такими поглядами, як у мене, значить, жінки не можуть мати поряд себе нікого. Нормальних чоловіків, виходить, немає, да? Тобто в їхньому розумінні нормальний – це той, який кричить, матюжить. Продовжуємо далі логічну цепочку. Такий нормальний не буде жити з такою ненормальною, як я. Да? І що я псевдопсихолог, що я даю поради, які потім слухають глупі дівчата, і потім збільшується кількість розлучень. І от ваше на заключення, да, один з останніх коментарів. Одинокая. Тобто ви мені сочувствуєте, я так розумію, да? А ваше оце одиноке – це до того, що я сказала, що мене ніколи не матюжили. Я, в принципі, ніколи не жила в такому, в такій обстановці, де би звучали матюки. Вже не говорячи, щоб ці матюки були в мій бік. З ваших слів можна робити висновок, що треба бути попроще і допускати в свій бік крик, приниження, матюки, але бути не одиноким. Зачем мені от таке, от яке буде на мене, ще й, не дай Боже, руку піднімати? Заради того, щоб штани вдома були? No.